І ще раз запевнити, що ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб відновити довіру до партії «Батьківщина». Я не просто Микола Булатецький, я представляю велику політичну серйозну силу, опозиційну партію «Батьківщина», і нам потрібно відновити довіру для того, щоб виборці ще сильніше за нас голосували і щоб ми приносили користь нашому місту і нашій країні.
Звичайно. Ну, ми бачимо, що тут декілька є інтересів, зокрема, щойно озвучений вами, Микола Івановичу, що за рахунок своєї роботи відновити довіру до політичної сили. І, звичайно, як ви плануєте свою роботу організовувати, Сергію Олеговичу, щоб дотримуватися балансу, щоб і водночас інтереси виборців черкащан дотримувалися, і, з іншого боку, люди, які представляють партії, теж свої цілі досягали?
Знаєте, насправді я думаю, що нас очікує кілька місяців, 2-3 місяці отаких от якихось
Домовленостей тощо.
домовленостей, якихось перетікань там і так далі, і так далі, а потім воно все устаканиться, і я абсолютно переконаний в тому, що партійний поділ, він відійде на задній план у Черкаській міській раді. Тому що насправді в місті нема чого ділити за партійними ідеологіями, за партійними програмами. Тому що всі партії виступають за хороші дороги, за якісне тепло, за якісні комунальні послуги, за створення нових робочих місць і так далі, і так далі.
Так і є.
Тобто у нас немає на місцевому рівні, розумієте, немає ідеологічних розбіжностей між, ну хіба що, можливо, там з комуністами, тому що, ну, комуністи принципово виступають за патерналізм, за те, що держава і місто повинно дбати про всіх і вся.
Ну, звичайно.
От, а, скажімо, там моя команда, вона вважає, що якщо говорити про житло, про приватизоване житло, про приватні будинки, про приватні квартири і так далі, то в першу чергу власник повинен про них дбати.
Ну, да.
Але це той мізер, скажімо так, який ідеологічно може десь розділяти депутатів. Все інше, воно абсолютно об'єднує. Тому я переконаний, так як це було і в попередній міській раді, ну трошки довше, десь 2 роки точилися поділи партійні, скажімо так, а потім вони закінчилися, тому що, ну, тут немає партійних розбіжностей на місцевому рівні.
Звичайно, звичайно. Ну, ми...
Я хотів би додати, я не оптиміст такої позиції, про яку заявляє Сергій Олегович.
Да, будь ласка. А чому?
Чому? Тому що я переконаний в тому, що партія влади, партія регіонів буде робити все для того, щоб не дати можливість налагодити конструктивну роботу в міській раді. Тому що дуже великі амбіції, і тільки вони все мають вирішувати. Оце, на жаль, та ситуація, яка, ну, чого я боюся.
Тобто ви прогнозуєте найгірший сценарій такому?
Я не прогнозую найгірший сценарій. Я думаю, що нам вдасться утримати так, щоб ми працювали на місто, а не продовжили далі. Але я переконаний в тому, що будуть спроби, значить, ще спроби оскаржити результати виборів. Я сьогодні бачив Тисячі заяв, які перше за все строчилися, значить, спостерігачами і представниками партії регіонів, тому що вони сподівалися зірвати вибори. Вони не хотіли, щоб там був ні Одарич, ні партія «Батьківщина» з Булатецьким, ніхто інший. Вони вже заявили наперед, що мер їхній, вони тут 70%, а один із лідерів партії регіонів заявив 90%. Значить, я б сказав би так, я щасливий, що дали по мордам разом.
Ну, в такому фігуральному сенсі.
Виборці, ми, да, значить, це так. Оце це дуже добре. Значить, по крайній мірі, мені навіть в якійсь мірі, значить, жалко багатьох нормальних наших черкащан, регіоналів, які повірили в нову владу і пішли туди, а потім побачили, що їх просто використовують. І я знаю, що багато із них голосували. І за мене, і навіть і за Сергія. Да, да,
Ну, навіть так,
<laughs>
да.
навіть так.
Навіть за Сергія.
Ну, а як ви далі прогнозуєте співпрацю, скажімо, з тими ж регіоналами? Як не крути, але вони мають третій, ну, або другий, або третій результат на виборах міської ради.
Я скажу так, знаєте, я, на відміну від Миколи Івановича, трошки, так скажемо, делікатніше ставлюся до партії регіонів, тому що вона дуже неоднорідна, особливо якщо говорити про склад черкаської команди регіонів, то ми всі чудово бачили, що вона формувалася за останні 2 місяці.
Трошечки поміркованіше, можливо.
Ви ж подивіться, серед регіоналів, серед ключових виконавців, керівник виборчого штабу – це довірена особа Тимошенко.
Угу, звичайно. Ну так.
Один з ключових кандидатів – це довірена особа Тимошенко. Тобто люди, які ще півроку тому на президентських виборах відігравали ключові позиції, будучи при Юлії Володимирівні, вони сьогодні, скажімо, є ключові виконавці в партії регіонів. Тому сьогодні однозначно, що частина людей, до речі, вони ті самі люди, вони до Тимошенко були там в СДПУ або ще в якихось партіях. Тобто є категорія людей, яка ходить до влади. От влада помінялася, все, вони переходять до влади. Ще раз помінялася, пішли до іншої влади, потім повернулися, якщо знову помінялась влада. Тому, по-перше, вона дуже неоднорідна. Тому там будуть продовжуватись перетурбації, невідомо, хто там зараз залишиться після виборів, коли виявиться, що вони не попали. От, скажімо, бо їм обіцяли, що 70%, а виявилося, що трошки менше.
Ну так. І що не 70%,
От, і вони в ці 70, ну, не влізли.
м'яко кажучи.
Далі питання те, що партія регіонів на сьогоднішній день, сьогодні я бачу дуже різку відмінність від тими позиціями, які відстоює і намагається відстоювати президент України Віктор Федорович Янукович, в тому числі і по цих виборах його позиція була одна, а, скажімо, керівники виконавчої влади на місцях, керівники правоохоронних органів на місцях виконували абсолютно іншу Політику проводили. І я думаю, що за підсумками виборів і той холодний душ, який сьогодні отримали ці адміністратори, будуть, очевидно, вжиті якісь висновки, в тому числі, я думаю, що і кадрові висновки, і замість закидання шапками все-таки десь вони займуться конкретною роботою. Тому я вважаю, що все одно на місцевому рівні, от, є можливість знаходити точки дотику, є можливість співпрацювати, тому що просто проведення протесту.
Отже, залишається тільки цього вам і побажати. Гості студії – це переможці цих виборів до місцевої влади. Микола Булатецький очолює список в партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка, за даними екзитполу ФОМ Україна, набрала найбільшу кількість голосів. І за даними того ж екзитполу, Сергій Одарич повторно обраний міським головою міста Черкаси. Триває і наше інтерактивне опитування, і ви можете телефонувати та визначатися, чи складно вам було зорієнтуватися в виборчих бюлетенях. І ми маємо такий результат проміжний, що все-таки більша кількість людей їм доводилося вчитуватися у виборчий бюлетень, таких 185. І маємо результат, що від 171 черкащанина такий висновок, що вони зарані знали, під яким номером балотується та людина або партія, за яку вони голосували на виборах 31 жовтня. Буде далі голосування тривати, буде далі цікаво, будуть гості, співрозмовники. Щиро дякую вам і Сергію Олеговичу, і Миколі Івановичу за участь у нашому сьогоднішньому ефірі. І ми чули таку оцінку і чули такі враження про те, наскільки складною ця виборча кампанія була і які складності супроводжували процес у міській територіальній виборчій комісії. І щоб нагадати вам це, дивіться далі сюжет.
13 жовтня голова міської виборчої комісії уклав договір на друк бюлетенів. Попередній комісія ще мала його підтримати та затвердити макет.
Ця угода була укладена для того, щоб не допустити зриву виборів у зв'язку з тим, що підготовка до друку бюлетенів – це трудоємний процес.
Визначили приблизну кількість виборців, придбали папір і виділили на нього 216 тисяч гривень. Утім, 17 жовтня для затвердження макету бюлетенів члени ТВК не зібралися, а 18-го один з них запропонував послуги смілянської друкарні «Тясмин». Члени комісії спокусилися нижчою ціною і вирішили друкувати бюлетені там. Проте не врахували, що це підприємство свого матеріалу не має, а працювати з уже придбаним не може. ЦНТІ друкує на листовому папері, а «Тясмин» на рулонному. Крім того, упродовж 2 днів смілянські поліграфісти не прислали свого договору, лише незаповнену його форму.
Не надало угоду, у якій вони беруть на себе відповідальність за забезпечення друку на власному папері. На даний момент до комісії надійшли один друкований варіант договору З підписом директора Фарсалова.
Відтак виготовлення бюлетенів затягувалося. 20 жовтня комісія зібралася знову, щоб прийняти остаточне рішення.
На даний момент я хочу, щоб уже було прийнято рішення остаточне, і щоб комісія прийняла його і більше до цього не поверталася. Але кожен з вас, будь ласка, візьміть на себе відповідальність повну, не тільки що я.
Після суперечок 12 із 16 членів ТВК проголосували за друк бюлетенів на черкаському підприємстві. Мовляв, на переправі коня не міняють.
Вы свои деньги посчитаете, то, пожалуйста, посчитайте бюджетные деньги.
Сьогодні по обіді друк розпочато, а ось ініціатора порятунку ситуації, голову міської виборчої комісії Миколу Кудрявцева, звинувачено у перевищенні службових обов'язків. 20 жовтня проти нього прокуратура області порушила кримінальну справу. Цитуючи статті закону про вибори, Микола Кудрявцев наголошує, мав законне право укладати договір.
Прокуратура, я вважаю, прийняла передчасне рішення. На даний момент Черкаською міською виборчою комісією прийнято рішення про друк бюлетенів саме на тому підприємстві, яке було запропоновано раніше, з яким було укладено договір. Тому ні про які збитки взагалі не може йти мова. Взагалі виключається будь-який склад злочину, на мою думку. Крім того, я вважаю, що не було здійснено достатні перевірочні дії і прийнято рішення було передчасно. Цієї справи взагалі б не існувало, якби прокуратура проводила перевірку весь повний термін, який передбачено законом.
Микола Кудрявцев переконаний, якби укладеного договору не було, сьогодні існувала б реальна загроза залишити виборців без бюлетенів. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.